Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати нашу українську мову. Пригадуємо будову слова. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Давайте одягнемо наше дерево. Ті, хто обрав зелені листки, буде успішним на уроці, жовті – активним, оранжеві – старанним. Яке буде дерево успіху, залежить від вас. Сьогодні на уроці дослідимо слова з префіксами «пре» і «при». Продовжимо подорож Німеччиною. В зошиті запишіть, будь ласка, дванадцяте жовтня, класна робота та каліграфічні рядочки. За потреби можете спиняти відео на паузу. Молодці! Перше завдання: нам потрібно списати колонки слів та позначити у них префікс. Премудра, прегарний, предобра. В цих словах у нас префікс пре. Друга колонка: приїхати, прийти, приліпити. В цих словах префікс при. Запишіть у зошиті вправа один та спишіть слова, які нам потрібно було написати, і виділіть в них префікс. Давайте з вами проведемо дослідження. Давайте визначимо, до яких слів можна поставити слово «дуже». Поглянемо на ці слова. Премудра, тобто дуже мудра, прегарний, дуже гарний, предобра, дуже добра. Який префікс вони мають? Так, молодці, префікс пре. Наступне, у якій колонці слова означають наближення, приєднання чогось? Погляньте на вправу. Приїхати, наблизитись, прийти, кудись дойти, приліпити, до чогось ліпити. Який у них префікс? Так, молодці, ви гарно спостерігаєте, у них префікс при. Давайте зробимо висновок про те, коли пишемо префікс пре, а коли при, та перевіримо себе за правилом.
Префікс «пре» пишемо переважно в прикметниках, коли замість нього можна підставити слово «дуже». Наприклад, прекрасний, дуже красивий. В інших випадках пишемо префікс «при». Наприклад, прилетіти, присісти, приміський. Виконаємо завдання в два. Треба списати словосполучення, вставивши пропущені букви. Причудовий день. Ми можемо сказати дуже чудовий день. Пречудовий. Пристарий замок. Дуже старий замок. Так, префікс «пре». Причалити до берега. До чогось до берега дістатися. Так, тому тут у нас префікс «при». Прив'язати до дверей. До чогось приліпити або щось зробити, так? Префікс «при». Премиле цуценя. Дуже миле цуценя. Префікс «пре». Приклеїти оголошення. Префікс «при». Прилягти на дивані. Префікс «при». Пресмачний обід. Дуже смачний обід. Префікс «пре». Запишіть, будь ласка, в зошиті вправа два та спишіть словосполучення. Із двома з них скласти потрібно і записати речення. Наприклад, у суботу був пречудовий день, ми з мамою зустріли премиле цуценя. За моїм зразком зробіть, будь ласка, завдання другу частину. Замініть виділені словосполучення слів одним словом і запишіть. За зразком слуга при дворі, придворний слуга. Площа при вокзалі. Так, привокзальна площа. Сад при школі, пришкільний сад. Бульвар при морі, приморський бульвар. Запишіть в зошитах вправа три та спишіть ці словосполучення.
Наступне завдання: нам потрібно прочитати повідомлення щебетунчика, списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви. Ми будемо одразу і читати, і вставляти пропущені букви. До Німеччини приїздить багато туристів. Вони прибувають із різних куточків світу. Їх приваблюють прекрасні старовинні споруди, пречудові куточки природи, прехороші люди. Німеччину омивають моря Балтійське і Північне. Територію Німеччини простягаються гори Альпи. Є тут ліси, поля, виноградники. Як і в Україні, в Німеччині багато річок. Найбільші серед них Рейн, Дунай, Ельба, Одер. На річці Ельбі аж дві тисячі триста мостів. Запишіть зошит вправа чотири та спишіть виділену частину тексту, вставляючи пропущені букви. Давайте з вами пригадаємо, які моря, гори і річки є в Україні, і напишемо про це текст. Які моря? Так, у нас в Україні є два моря – Чорне і Азовське. Добре, гори. Гори у нас є в Карпатах, які знаходяться на Західній Україні. Найвища гора – це Говерла. Є багато річок, яка найбільша річка Дніпро. Давайте складемо про це текст. Україну омивають Чорне і Азовське море. На території України протікає більше шістдесяти трьох тисяч річок. Також в Україні є гори Карпати, які розташовані в Західній Україні. Найвища вершина Говерла. Запишіть в зошит вправа п'ять та спишіть наш текст.
Шоста вправа: потрібно прочитати речення, замінити виділені з фрази одним словом із префіксом пре або при та записати їх. За зразком. Ділянка біля садиби, присадибна ділянка. Не зовсім зачинити двері, причинити двері. Надзвичайно красива музика. Прекрасна музика. Дуже густий ліс. Прегустий ліс. Смуга при кордоні. Прикордонна смуга. Трохи мерзла трава. Примерзла трава. Дуже погана погода. Препогана погода. Запишіть в зошитах вправа шість та спишіть ці фрази. Ви молодці, дуже гарно сьогодні працювали, дуже гарно, прегарно працювали. Вам потрібно вдома переглянути підручник сторінка тридцять один, виконати вправу сім. Утворіть за допомогою префіксів пре або при слова від поданих слів і записати їх у зошит. Із трьома утвореними словами складіть і запишіть речення. Дякую вам за гарний настрій. До побачення, до нових зустрічей!